Всім привіт! Сьогодні буде перевірка зазорів клапанів і регулювання їх. Предісторія невеличка. Значить, після зими я помітив, що погано тримаються холості обороти. Скачуть, і потім в подальшому на прогрітому моторі він навіть глохне. Одного разу їхав на перехрестку і вижав щеплення, торможу, і він заглох. Спочатку думав, що це карбюратор. Зняв, почистив все, продув, но проблема нікуди не ділася. На холодну тримає холості добре. Проїдешся, мотор прогріється і, і все починає глохнути на холостих. Раніше в мене були півтора десь тисячі оборотів холості. Ну не знаю, в мене електронна приборка, то там показує три поділки. Чи там півтора, чи там менше, не знаю. І зараз не буду прогрівати, показувати, як холості роблять, тому що хочу настраювати клапана і потім знов прийдеться ждати, щоб він схолов. Зараз знімаю бака, попробую не знімати оці бокові, е, пластик цей боковий, тому що його потім тяжко надівати трохи. Десь бачу на відео, що можна зняти і бак, не знімаючи цей пластик. Сідушку знімаєш і тут отщолкуєш оці зажими, і можна бак так зняти. І буду перевіряти, як там по зазорам. Я думаю, що клапана зажаті, і з-за того воно глохне, коли прогрівається мотор. Нагріваються клапана і, наскільки я розумію, зазор стає ще менший, вони зажимаються і з-за того він глохне. Так що зараз буду знімати, далі покажу, що там і як. Так, все, сідушку зняв. Тут відкрутив болта, тут зняв за щолки ці. Значить, з цієї сторони так само. Перекрив краника, відключив. Так. Зараз там ще треба буде відключити датчика. І зніму цей бак і все. Чого вирішив зняти відео? Тому що думаю, може у когось теж така буде проблема схожа. Комусь буде цікаво, подивиться, буде шукати.
Отак то. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Будете підписуватись, мені буде стимул знімати далі щось. Може, якісь покатушки буду знімати, хочу купити камеру ще. Вам не важко, мені буде приємно. Так що наперед дякую, хто підпишеться, буде дивитися. Давно не знімав нічого, то не було часу, то не було що знімати, то погода не дозволяла, дощі, холод. А зараз, думаю, треба зайнятися цим ділом. Ну що, продовжуємо. От, зняв кришку, відкрутив чотири болта. Там ключик на десять. Значить, ну, зараз треба буде виставляти з тієї сторони. Треба буде зараз відкрутити оцю пропочку і оцю пропочку. Тут ми будемо крутити ключом і виставляти мітку, щоб тут була міточка Т. Зараз буду показувати, як воно в мене це буде получатися. Ну, уже за весь період там щось десять з чимось, більш точніше потім покажу пробіг. Це третій раз я сюди лізу до клапанів. Но проблема така перший раз. Іменно що з оборотами і... Раніше я просто цокотіли клапана трохи, то я піджимав, виставляв зазори. А цього разу вже наоборот, мабуть, зажаті. Ну, зараз побачимо. Так, значить, зняв я ці пропочки. Туди головка на чотирнадцять. Крутим і виставляємо отут міточка Т. Я думаю, повинно бути видно. Спочатку йде міточка F, а потім Т. Але треба дивитися, бо в одному положенні можуть бути зажаті клапани. Треба буде ще раз зробити оборот один. Знов знайти мітку Т і дивитися, щоб клапана були закриті. Тоді пробувати. Ну, отак чуть-чуть є зазори. Ну, я подивився щупом, що впуск, що випуск нуль нуль п'ять і дуже туго заходить щуп. Так не повинно бути. Треба поставити, мабуть, нуль один. І впуск, і випуск. І тоді буде нормально. І коли мотор прогрівається, Метал розширюється і зазори стають такі, як повинні бути. Зараз буду виставляти і тоді побачимо, як буде працювати. Бо нуль нуль п'ять, як для мене, це малий зазор. І дуже щільно заходить щуп. Даже нуль нуль п'ять тут може бути і ось до. Він єлі-єлі пролазить. Бачите? Він геть не ходить там. Він повинен ходити. Напряг, але повинен ходити туди-сюди. А він не ходить. Ну, нуль один зараз поставлю. Не знаю, кожен по-різному виставляє, хтось нуль п'ять, нуль сім, нуль вісім на випуск більше, бо більше нагрівається, на впуск менше. Я думаю, що треба поставити нуль один і буде нормально. І не буде такої проблеми. Так, є, виставив, уже зажав. Дивимося. Значить, ось до отак він повинен ходити. Це нуль один. Чуть-чуть таке має сопротивлення, якби. Не свободно і не, і не туго. І так само той. нуль один. Зараз, якщо покажу. О. Зараз зроблю оберт і провірю, чи все нормально. От руки. І буду збирати, заводити, і тоді вже покажу, як буде робити, як прогріється, як будуть обороти триматися. Надіюся, що буде все нормально. Так, все, все скрутив, кришку прикрутив. З баком теж все вийшло отлично. Не треба знімати цей боковий пластик. Отут одного відкрутив, тут отщолкнув. Все, бак знімається, так само ставиться просто. Набагато простіше. Все, все підключив. Щас сідушку вкину і будемо заводити, дивитися, як заведеться. Так, будемо заводити.
Пробіг десять п'ятсот. Заводимо. Завівся. Поки на холостих робить. Дивимося на обороти. Одиничка. Повинно бути півтора, як прогріється. Прогріється. Ждемо, поки прогріється. Так, обороти стали стабільно, півтора, так як я і говорив. Зараз подсос можна виключити. Ну, хай гріється хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб добре прогрівся. Тоді будемо бачити вже, як на гарячу з оборотами. Так, ну хвилин п'ятнадцять він вже гріється. Нормально все. Так, обороти тримаються стабільно, все нормально. Ніяких перебоїв нема, скачків теж. Так що, що все нормально. Всім дякую за увагу.